Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, кого знаю і кого не знаю. Радий зустрічі сьогоднішній. І продовжуємо читати Євангеліє від Йоанна. Пригадую, пригадую вам, що ми закінчили наше минуле читання на двадцять другому стиху, перші, перша глава. І ось, пригадуєте, Іван Хреститель проповідує покаяння. Покаяння, покайтеся, наблизилося Царство Небесне. І це покайтеся, значить, попри все ще це, що зупиніться, люди, зупиніться, зупиніться, от зупинися. Дуже важливо це нам розуміти. І вони запиталися його та сказали йому: для чого ти хрестиш, коли ти не Христос, ні Ілля і не пророк? Для чого ти хрестиш, якщо ти не Христос, не Ілля і не пророк? Питання досить актуальне, так? А дивіться, як відповідає Іван. А він не відповідає їм на те запитання. Він каже, відповів їм Іван, промовляючи, я водою хрещу, а між вами стоїть, що його той, кого ви не знаєте. Він той, хто за мною йде, хто до мене був, і кому розв'язати ремінця від взуття його я негідний. Він не відповідає на запитання. Чому? Здавалося б, запитання досить актуальне. Та це і запитання оцих вопрошаючих запитальників світу цього. Світу цього. А чому то так вас? А чому то так ти робиш? А чому ти так робиш? Здавалося б, з точки зору світу цього, то важливо так знати це. Пригадую собі недавній скандал, коли священник, роблячи в храмі, обновлюючи храм, роблячи там ремонти, не зробив реставрації старовинних розписів. Там були розписи Сосенка, Боцманюка. І це неправильно. Однозначно, що треба було, треба було на то зважити, звичайно, без сумніву, немає проблем. Але я сьогодні читаю коментарі, наприклад, такий. Священник, який знехтував оцими розписами відомих художників, він не може розраховувати вже, і не можуть ті священники, які так нехтують оцими всіма розписами, так якби то було масово. Та, але тут навмисне так, що не можуть розраховувати на те, що інтелігенція буде ходити до храму. Люди добрі. Інтелігенція.
Вроді то мудрі люди і розуміють, що до храму ходиться просто на зустріч з Богом. І якщо ти потребуєш цієї зустрічі з Богом, то попри все, попри всі помилки, прикрі помилки, однозначно признаємо, священника відносно реставрації храму, ти все одно будеш ходити, ти будеш критикувати його, звертати увагу, так, на то. Але ти не будеш, не будеш говорити, а я не піду до храму, тому що там немає розписів тепер Сосенка, там немає розписів тепер Буцманюка і решта там якихось відомих. Чому вас, як у вас дерев'яний храм, та якого року він е, побудований? Старовинний храм. Треба конче піти і подивитися на нього. І дивишся, як ті туристи ходять по храму, заходять, дивляться, розглядаються. дев'яносто відсотків з них не розуміє абсолютно нічого, що й до чого, е, але так належиться, так інтелігенція собі уявляє, що м, така, така, так належиться їм вдавати, по крайній мірі, що вони розуміються на чомусь тут. Насправді, дорогі мої, Хреститель, дивіться, як сьогодні ми читаємо, і Хреститель говорить нам. От що є головне. Головне те, що Він є між вами. Він стоїть отут, той, кого ви не знаєте. І тут є проблема. Пригадуєте, ми говоримо про нашу, нашу зустріч, коли ми говоримо про нашу зустріч. Як я наголошую, що оце, що ми говоримо, те, що ми розважаємо, і навіть те, те Євангеліє, яке ми читаємо, це є інструмент, це є засіб, який переслідує одну дуже важливу мету, ціль. Тут є Бог. При допомозі оцей, читання Євангелія і розважання, при допомозі розважання над цим Євангелієм, ми маємо відчути присутність Божу. Наша зустріч – це не просто, щоб почути щось цікаве. Наша зустріч полягає в тому, щоб пережити зустріч з Богом. Власне, і в храм ми йдемо на зустріч з Богом. В храм ми йдемо для того, щоб причаститися через молитву, через читання Слова Божого і через Святу Євхаристію, стати частинкою життя вічного, яке маємо в Ісусі Христі. Часто буває так, що зустрічають, та й ви зустрічали молодят, правда, побираються вони, хочуть побратися, повінчатися, йдуть до священника, перед тим вибираючи храм, щоб він був величний якийсь, ну, щоб фотографії вийшли, та, відповідні такі, не просто десь там в старенькому якомусь там е, сільському храмі, а щоб то велично було, щоб то було кому що показати. Та? Вони приходять і, ну, отче, що потрібно для того, щоби ось повінчатися? Дорогі мої, і так хочеться сказати, то потрібно, щоб людина навернулася, потрібно прийняти Ісуса, потрібно почати жити тим, тим життям, який, яким є сам Ісус, але розказуєш їм про те, про те життя супружжя, яке їх очікує, і бачиш, як вони хочуть бути щасливими. Вони дійсно хочуть бути щасливими. Вони бажають одне одному і самі собі щастя. Вони слухають уважно. І коли ти їм розказуєш різні, от, під, ота підготовка, як, як воно є, і як то треба прощати, милосердствувати, ти бачиш ти, ті, е, е, те, ти бачиш їхні, е, їхні очі, бачиш їхнє бажання жити одне для одного. І вони хочуть правдиво жити одне для одного. Ну якщо я через тиждень, через два після вінчання не бачу їх в храмі, мені дуже прикро, тому що оцього бажання людського, нашого, бути щасливими, жити одне для одного, не вистачає. Ми не маємо сили, якщо Господь не дасть нам тої сили. Та сила, яку ми хочемо прийняти і яку ми маємо прийняти, вона, власне, полягає в тому, що Він сам є цією силою. Він є тут, тут, серед нас, і ми його не бачимо. Відповів їм Іван, промовляючи, я водою хрещу, а між вами стоїть той, кого ви не знаєте. Йдете в храм, шукаєте пам'ятки архітектури, фотографуєтеся, там фотографуєте то, даєте, що ви то розумієте, а насправді ніякої користі вам з того немає. Абсолютно ніякої немає, тому що до дому Божого ми приходимо з однією метою. Там, в тому домі Божому, зустрітися і побути з Богом, побути з Богом. Він той, хто за мною йде, хто до мене був, кому розв'язати ремінця від взуття його я не гідний. От я не гідний війти в той дім Божий. Не то, що там ще фотографувати, а розписи дивитися. Воно все необхідне є для того, щоб була нормальна молитва, але тим не менше воно не визначає самої мети твого входження в храм.
І як і сьогодні, Духу Святий, Духу Святий, прийди, вселися в нас, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, Ти, що всюди є і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю. Просимо Тебе, прийди, вселися в нас. Хочемо з'єднатися з Тобою, хочемо жити сьогодні і бути з Тобою, щоб кожна хвилина нашого життя перетворилася в Твою присутність. Оце є мета. Решта все засіб, молитва, піст, ходження в храм, виконання тих чи інших обрядів. Це є засіб, інструмент для того, щоб з'єднатися, зустрітися, з'єднатися з Богом, почути той Божий голос і прийняти його.